Тоді, багато років тому, Оксана йшла на весілля до знайомих з тривогою в душі. Вона не мала нової сукні, не мала грошей на гідний подарунок, бо коштів ледве вистачало на хліб і молоко. Чоловік переконував: треба йти, що люди скажуть, як нас не буде, ми ж з ними дружили. А в чому я піду, зітхала Оксана, тримаючи в руках свою скромну бежеву сукню, яку носила на всі свята вже кілька років. Та в чому є? Люди не на сукню дивляться, головне ж не в чому людина, а яка людина, намагався підбадьорити чоловік. Але на весіллі все було інакше. Музика, гарні столи, а серед гостей сиділа група жінок, що перешіптувалися. Дивись, у чому прийшла, хоч би совість мала, шепотіла одна, косо глянувши на Оксану. Та ну, ніби в магазині не можна було знайти щось собі купити, додала інша. Вона завжди така. Скромна до смішного, засміялась третя. Оксана все почула. Вона сиділа з чоловіком, посміхалася, але всередині все стискалося, було боляче. Невже я справді така смішна, думала вона, та робила вигляд, що нічого не чує. Минали роки. Життя змінювалося, діти виросли, чоловік захворів і рано пішов із життя. Оксана залишилась з боргами і самотністю. Тоді вона вирішила їхати в Італію. «Поїду», – сказала синові, – «треба допомогти тобі, та й життя я інакше не витягнем». «Мамо, важко там», – хвилювався син. «Я витримаю», – твердо відповіла Оксана. Так і почалося її італійське життя. Старенькі бабусі, яких треба доглядати, холодні кімнати, самотні вечори з телефонними дзвінками додому. Та гроші допомогли. Син закінчив навчання, життя якось налагодилося. І ось через роки доля зробила крок назустріч. Син Оксани закохався і привів дівчину додому. Познайомив. Це Ірина, ми хочемо бути разом. Оксана була щаслива. В очах сина світилася любов, і дівчина була добра, щира. Та коли черга настала знайомитися із сватами, серце Оксани тремтіло, бо матір'ю Ірини виявилася та сама жінка, яка колись на весіллі сміялася з її сукні – Галина. Гарно вдягнена, з упевненим голосом, вона відразу почала поводитися зверхньо. «Ну що, Оксано, будемо сватами», – сказала вона, приглядаючись. «Тільки я скажу відразу, треба умови – квартира, машина, бо без того я доньку заміж не віддам». Оксана мовчала. Їй навіть слова не знайшли, не знайшло, що сказати. В голові промайнув той вечір, де Галина з подругами сміялася. Тоді вона почувалась маленькою і приниженою. А тепер ця жінка сиділа в її хаті і ще щось вимагала. Син відчув напругу. «Мамо, не хвилюйся, ми самі розберемося». Та Галина не зупинялася. «Я свою дитину на вулицю не віддам. Ви ж заробітчанка, у вас є гроші. От тепер треба все зробити. Квартира, машина, меблі, бо як же інакше?» Оксана тихо відповіла. «Я своїй дитині допоможу, чим зможу. Але щастя не купується квартирами і машинами. Якщо вашій доньці важливі тільки ці речі, то я не знаю, чи це любов».
Галина зневажливо скривила губи. О, заговорила, яка мудра стала. В ту мить Оксана відчула, що доля повернулась колесом. Колись вона була безсила перед чужим глузуванням, а тепер мала силу відповідати гідно. Знаєте, Галино, сказала вона спокійно, я приїхала сюди з Італії не для того, щоб щось комусь доводити. Я там заробляла не на розкіш, а на дітей. Я бачила, як старі люди помирають без родини, і зрозуміла, що найбільше в житті це не квартира і машина, це любов і повага. А якщо вашій доньці мій син любий, вони будуть щасливі. Якщо ні, то ніякі статки цього не замінять. У кімнаті запала тиша. Галина здивовано подивилась на неї, але їй відповісти було нічого. Син стиснув мамину руку. Мамо, я тебе люблю. Ти у мене найкраща і найсильніша. В той вечір Оксана плакала, але не від образи, а від полегшення. Вона більше не боялася чужих слів. І весілля все ж відбулося, просте, без зайвих вимог, молоді були щасливі, і цього вистачило. На щастя, дочка була не схожа на маму. А Галина ще довго намагалась показати свою зверхність, але вона вже не мала тієї сили, бо Оксана навчилась дивитися у вічі без страху. Життя завжди повертає нам те, що ми колись сіємо. Колись сміх і зневага, спрямовані проти слабшої, з часом обертаються випробуванням для них самих. А людина, яка пройшла крізь біль і працю, набуває внутрішньої сили, яку вже не можна зламати.